В четвертому томі, аркуш сторінка дев'яносто чотири, знаходиться ухвала судді Снятинського районного суду Боднарука. Однак знову не підписана, нема даних головуючих, тільки і підпис. А даних який суддя немає. Ухвала не відповідає двісті десятій. Наступна сторінка – це є акт дев'яносто п'ята в четвертому томі, де зазначено канцелярією Снятинського районного суду про те, що по справі номер триста п'ятдесят один тринадцять дев'яносто п'ять, два П провадження триста п'ятдесят один шість, дріб чотирнадцять, оригінали документів, сторінки сто сорок чотири по сто п'ятдесят вісім вилучено з матеріалів справи на підставі ухвали Снятинського суду від першого грудня. Тобто від першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року ці матеріали вилучено, оригінал квитанції теж вилучено, якою було оплачено апеляційну скаргу, і ухвала апеляційного суду від шостого листопада е, про відмову у прийнятті заяви представника Агаті Надії Іванівни е, до Романчак від шостого листопада про відмову в прийнятті заяви про роз'яснення ухвали апеляційного суду від восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року було взагалі повернено апеляційну скаргу на ухвалу від двадцять другого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року про закриття провадження в цій справі номер триста п'ятдесят один тринадцять дев'яносто п'ять, ну, якраз яка розглядається, тобто закрите було провадження, і він її повернув. Тобто оплата квитанції, яка є сьогодні в судовому е, провадженні у цій ухвалі на від третього нуль другого, від другого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року, це саме та квитанція, доказами якими підтверджується цим актом, що вона була повернена в оригіналі від першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року судом, і вона була не погашена станом на сьогоднішню дату, тобто на двадцять восьме нуль третє дві тисячі шістнадцятий рік.
Дивіться, у мене тут е,
Це ще раз підтверджує, що ця е, квитанція ніким не використовувалася ні судом апеляційної інстанції, ні судом першої інстанції.